Привіт! В цьому відео поділюсь своїми враженнями від навушників FiiO F T один. Я купив собі ці навушники, вирішив зробити собі такий подарунок і планую користуватись ними не один рік, тому для мене це була важлива покупка, тому що коштують вони недешево. Тому спробую описати звук, чи сподобалось, як вони звучать, наскільки вони взагалі зручні, чи є якісь нюанси і чи задоволений я цією покупкою. Я розпочну з комплектації, тому що вона приємно здивувала, але перед тим скажу, що це не огляд, а саме мої враження. Я не вмію правильно і точно описувати звук, не шарю там в різних цих тонкощах, не знаю, що там саме треба вислуховувати, тому опишу їх звучання простими словами і так, як я це собі розумію. Отже, навушники приїхали мені в такій немаленькій коробочці і додатково були ще упаковані в повітряний захисний пакет. Я купував їх на AliExpress і їх мені доставили новою поштою за п'ять днів, що, мабуть, найшвидше за увесь час, скільки я там щось замовляв. Мені дуже сподобалося, що в комплекті відразу йде класний такий міцний кейс для навушників і не потрібно буде шукати і докуповувати його окремо. І так як якість у нього непогана, я думаю, що окремо він би коштував ще, мабуть, доларів п'ятнадцять, можливо, навіть і більше. Також в комплекті ще йдуть два проводи для навушників, для підключення навушників. Один стандартний три з половиною міліметра і ще йде з балансним виходом чотири і чотири міліметра, а також ще є перехідник на шість з половиною міліметра, це, мабуть, для підключення до якогось музичного обладнання. Кейс закривається, і таким чином ми можемо транспортувати навушники. Єдине, що можу придертись, що якщо у вас, наприклад, кабель підключений до навушників, ви не хочете його від'єднувати, просто скрутити і закинути в кейс, то так не вийде зробити, точніше, з маленькими зусиллями вийде це зробити, але кабель буде тут загинатись. Тому, якби кейс, можливо, тут трішки був більше, то було б краще. Але, в принципі, сам кабель під'єднується і від'єднується швидко і легко. Тому це дійсно вже така моя придирка. Ще коли читав відгуки про ці навушники, там деякі зазначали, що краще, щоб підключення кабеля було не по центру чаші, а там під кутом приблизно там тридцять градусів, тобто щоб воно трішки виходило в бік. Можливо, дійсно так було б краще, не знаю, тому що ще є такий нюанс, що цей кабель має такий невеличкий виражений мікрофонний ефект, тобто коли він треться об одяг там чи об стіл, то це передається трішки на навушники. Коли я слухаю музику, я цього не помічаю. Це помітно, коли, наприклад, в навушниках нічого не грає або дуже тихо. І особисто мені це не заважає. Але в цілому від комплектації в мене враження позитивні, тому що не потрібно вже докуповувати кейс. Також є два окремих кабеля, не потрібно там гратися з якимись адаптерами і так далі. Тому в цьому плані це мені сподобалось. Самі навушники, як бачите, великі, вони помітно великі, тому що для порівняння, ось, наприклад, мої One More ем ка вісімсот один, якщо я зараз не сплутав, то у них значно менші чаші і вони значно легші. Тому в цих навушниках я б, наприклад, по вулиці не ходив, і особисто я їх брав собі для домашнього використання. Матеріали, з яких зроблені дані навушники, мені подобаються як на дотик, так і по зовнішньому вигляду. Чаші тут з якогось дерева, зараз не пригадаю, оголів'я, амбушури, вони все в міру м'якенькі. Наприклад, оголів'я з цієї сторони воно м'якіше, ніж зовнішня сторона. Також самі амбушури, вони мають такий якийсь як мінімальний ефект пам'яті і, ну, відчувається дійсно, що це не якийсь дешевий продукт, а щось якісне. Можна регулювати розмір, тобто Таким чином, і можна почути, що тут розмір регулюється з таким відчутним кроком. До речі, з внутрішньої сторони позначається правий та лівий канал, і кабель, яким ви підключаєте навушники, також має ці помітки, хоча мені б було, мабуть, зручніше побачити, який канал, якщо б він би позначався з зовнішньої сторони. Особисто я використовую їх в мінімальному положенні, але розмір, якщо вам потрібно зробити більше, тут, в принципі, як бачите, запас є. Також вони є в чорному кольорі, ну, в темному, такі як у мене, і ще є в світла версія. Особисто мені по фото світла версія не сподобалась, але подивився огляди, і по оглядам, тобто вживу, вони виглядають набагато цікавіше. Тому я спочатку думав навіть взяти собі світлі, але потім вирішив не експериментувати і взяти звичайний такий типу класичний темний варіант. Я, до речі, коли замовляв ці навушники, то ще наткнувся на деякі відгуки користувачів, які отримували перші партії, тому що перші партії, я так розумію, мали деяку проблему з кріпленням чаші до оголів'я, і це кріплення могло поламатись. Причому це могло бути навіть з новими навушниками, які тільки приїхали. Але, в принципі, самому то замінити це кріплення можна було б знайти, і це не так важко, але, звісно, купити якусь дорогу річ від відомого бренду і отримати собі такий негативний досвід мені особисто не хотілося. Але якщо я не плутаю, то самі FiiO цю проблему якось там признали і вирішили, тому в моєму екземплярі з цим наче вже все окей, і ну, кріплення тут нормально тримається. Тепер стосовно того, як вони відчуваються і тримаються на голові, тому що все ж вони не маленькі і важать триста сорок грамів. Це маю на увазі самі навушники без кабелю. Але на голові я б сказав, що вони не відчуваються важкими, мені цілком комфортно. Я сидів в них там по дві-три години вже не раз, і проблем в мене не виникло, вони там не надавлюють мені голову, не надавлюють вуха, тому що мої оці One More, які я показував, вони відчутно так стискають вуха, точніше навіть надавлюють, і довго в них сидіти мені буде, наприклад, некомфортно. А також, якщо ви носите окуляри, то навушники FiiO, вони майже ніяк не давлять на дужки окулярів, що мені особисто сподобалось, бо у One More з цим було неприємно, вони прям, ну, дійсно так помітно надавлювали і довго я в них працювати не міг. При цьому навушники FiiO добре тримаються на голові, нормально вони притискаються, якщо потрясти головою, то вони можуть там трішки зміщуватись, але не спадають. Ну, звісно, якщо знати міру. Ще допускаю, що літом, коли буде спека, в цих амбушурах може бути доволі гаряче, бо вони такі плотненькі і не маленькі, хоча у One More, у яких амбушури начебто і менші, але також було, ну, гаряченько. Але це зрозуміло, бо літо і жарко їх навіть без навушників. Тепер переходимо до головного, а саме до звуку, тому що мені хотілося взяти щось краще на заміну моїм навушникам One More, хоча їх теж люблю і зараз можу в них послухати музику. На момент, до речі, їх виходу вони коштували теж не те, щоб дешево, там біля сімдесяти чи вісімдесяти доларів, хоча я їх купив, коли вони вже подешевшили. Тому частково я буду порівнювати саме з ними, бо в цілому мені подобається, як вони звучать. До речі, слухав я ці навушники, підключаючи їх за допомогою ось таких донглів, які мають вбудований ЦАП і підсилювач, тобто я підключаю, наприклад, це до ноутбуку чи до телефону і до нього вже підключаю навушники.
І навіть, як я раніше розповідав, навіть ось такий недорогий донгл там за три-чотири долара, він значно дає кращий звук, ніж дає мій ноутбук. Можливо, в новіших ноутбуках там буде краща звукова карта і буде якісніший звук, але в мене є покращення навіть з таким недорогим. А також в мене ще є Akliam пі ді три, він дає набагато кращий звук, ніж цей недорогий ЦАП. І також в мене є ще дорожчий Shanling ю ей чотири, який має також і балансний вихід, і я можу підключати ці навушники через нього. Тому це, звісно, покращує якість звуку. Звісно, це не якийсь там high-end клас, але я це купував саме для себе по своєму бюджету, тому мене це влаштовує. Перше враження від наушників FiiO було незвично тим, що в порівнянні з One More, коли я вдягаю ці навушники, то вони трохи тиснуть на вуха і постійно відчуваються на голові. А от з FiiO виходить так, що мої вуха наче пірнають в ці амбушури і майже їх не торкаються, тому таке створюється відчуття, що я не в навушниках, а сама звукова сцена чи цей звуковий простір, він значно ширший, ніж у One More, і відчувається, що звук наче просто навколо мене, а я не в навушниках, тому відчуття були приємні. Я не можу сказати, що тут прям якась там супер широка ця уявна сцена, бо я не дуже в цьому шарю, але вона відчувається ширше, ніж у One More, і також різні інструменти, вони відчуваються чіткішими у просторі, тобто легше зрозуміти їх розташування. Ще поки не забув, скажу, що хоч це і закриті навушники, але якщо ви слухаєте музику гучно, то оточуючим буде дуже добре чути, що ви там слухаєте, і це може їм також і заважати, тому звертайте на це увагу. Якщо казати за звук, як звучать ці навушники, то вони більш деталізовані і чіткіші, і якщо тим паче вдягти їх відразу після One More, то здається, що наче з динаміків зняли якусь накидку, якусь матерію, і музика стає, ну, звучить прозорішою, такою розбірливішою. В деяких піснях голос, тобто вокал, він чіткіше і ближче, але при цьому є відчуття цього простору, наче я слухаю не через навушники, а музика звучить десь ззовні. Не знаю, як це коректно описати, але є ось такі відчуття. Якщо говорити за низькі частоти, за бас, то One More вони більш басовиті, я б сказав, що у них бас доволі таки акцентований, а високі частоти в них навпаки приглушені, і усі пісні, які я в них слухав, слухати комфортно, тому що вони майже будь-яку пісню роблять приємно такою живішою за рахунок оцієї басовитості, скажімо так, і за цього краще качає, а якщо є якісь високі ноти, які можуть бути неприємні, то ці навушники їх так згладжують і по вухам це не б'є. Ну і середні частоти, там низький чоловічий голос, вони звучать в них теж наче трішки так насиченіше, тобто тут, мабуть, саме підкручені низькі і середні частоти, а вокал тут якийсь приглушений. А якщо взяти FiiO, то бас тут теж є, і особисто мені здається, що його тут саме в міру не забагато і не замало, якщо говорити прямо за себе. Хоча в деяких піснях я, можливо, і хотів там більше басу, або, можливо, там більше насиченості всередині, більше такого напору, але то вже вподобання, і мені здається, що хоч у One More більше цієї басовитості, але у FiiO бас відчувається таким чіткішим, більш деталізованішим і навіть глибшим. Середні частоти також у FiiO відчуваються такими більш детальнішими. Ну і в загальному, як я сказав, тут якось краще відчувається це розташування інструментів і музика звучить прозоріше. Бо у One More є відчуття, що ви слухаєте через якусь наче як матерію, що трохи при, приглушує звук і робить його таким м'якшим. Тепер, якщо говорити за високі частоти, то тут вони звучать яскравіше, це, мабуть, якраз підходяще слово. Якщо слухати якусь пісню на високій гучності і в пісні є різкі піки, то ці навушники добре це показують, але отак майже на межі. Тобто це і не прям б'є по вухам, але відчуваються деталі, ну і звучить це дійсно гарно. Слухаючи One More, я звик, що в деяких піснях ці звуки можуть бути комфортніші, а на FiiO я краще зроблю, мабуть, гучність нижчою, щоб це не було так різко. Але ця різкість — це не якийсь там плоский пронизливий звук чи щось таке, а саме в порівнянні з One More тут високі частоти, мабуть, якраз приблизно такі, як вони мають звучати, без якогось там сильного зглажування. Якщо One More, я б сказав, що частіше роблять нижні частоти якимись там живішими там, чи середні, то у FiiO навпаки живіше звучать високі частоти, і це непогано, а навпаки, мені здається, що це якраз плюс-мінус і дає такий збалансований цікавий звук. Можливо, це ще буде залежати від джерела, до якого ви підключаєте і слухаєте навушники, бо я обирав ЦАПи з більш теплим аналоговим звучанням, ну і навушники, в принципі, теж. Тобто я маю на увазі ось ці джерела Akliam і Shanling U A чотири. Зараз на деяких піснях спробую пояснити, яку я чую різницю і відмінність між цими двома навушниками. Наприклад, пісня Time від Pink Floyd, де на початку б'ють е, дзвони годинників, на FiiO на досить високій гучності я добре і детально розрізняю звуки цих різних годинників, це не змішується в кашу, не звучить якось плоско і не б'є по вухам. На One More на плюс-мінус такій же гучності звучить наче й схоже, але в той же момент якось не так атмосферно, маю на увазі, що на FiiO звук відчувається наче як навколо мене, а на One More він якось ближче так до вух, і в порівнянні це відчувається, що і FiiO і чіткіші, і детальніші, і немає такого зглажування цих дзвонів годинників, як це відбувається на One More. Далі йде трек Angel від Massive Attack. У FiiO тут бас на високій гучності достатній, детальний, і в порівнянні з One More звуки більш звучать якось наче природньо, ну і все якось чіткіше, ширше і детальніше. У One More звук не такий чіткий і більш зглажений, тобто різні звукові ефекти на FiiO звучать чіткіше і мені так більше подобається. Але звісно, за рахунок басу тут теж пісня звучить доволі так соковито. А от якщо взяти, наприклад, трек Lakes of Flame від гурту Blue Stahli на One More, для мене він звучить більш цікаво в плані музикальності, він звучить більш так сочніше і качовіше. А на FiiO він звучить, точніше відчувається якось так плоскіше і сухіше. Там краще чути деталі, але якщо я хочу саме ну, просто кайфунути від пісні, то One More на цьому треку мені подобається якось більше. Paper Trails від Dark Side також на One More звучить сочніше за рахунок цього жирнішого басу і середини, а на FiiO це буде трішки спокійніше, але при цьому ну, детальніше і чіткіше. Хоча і там, і там мені подобається, як звучить ця пісня. Deep in the Night від Primal Fear теж на One More звучить качовіше і зглаженіше, а на FiiO знову в порівнянні звук буде не такий насичений здаватись, але при цьому детальніше і гітари, звук тарілочок прикольніше, яскравіше чути саме на FiiO.
До речі, хочу додати, що я порівнював звук, слухаючи FiiO через три з половиною міліметри, щоб легше було там вирівняти гучність. Можливо, мені здалося, що, на мою думку, через чотири і чотири міліметри FiiO наче звучить трішки сочніше. Можливо, звісно, я помиляюсь, перевірити це нормально не вийде, щоб там переткнути швидко кабелі, вирівняти гучність, це дуже важко, тому на сто відсотків я не впевнений, але допускаю, що, можливо, через більшу потужність, яку видає Shanling U A чотири через балансний вихід, можливо, дійсно звук буде цікавіше. Йдемо далі. Billie Jean від Майкла Джексона, і там, і там звучить класно, але FiiO дає більш такий прозоріший і точніший звук. На FiiO мені подобається, як це звучить більше, а One More знову о, трішки так зглажує ці гострі моменти, але при цьому звучить соковито, ну, в них така фішка. Тепер щось електронне, наприклад, Девід Гетта, звучить доволі качово і там, і там. Під цим словом я маю на увазі, що під час прослуховування виникають приємні емоції, створюється така атмосфера, що хочеться і хочеться слухати пісню, ну, хочеться піддати гучності. І можу сказати, що на One More, так як вони вміють, так скажімо, прикрасити пісню, зробити її так соковитішою, то вона звучить тут класно, але на FiiO можу також сказати, що басу тут достатньо, при цьому краще чути голос, різні ефекти, і сам бас тут більш такий деталізованіший, більш глибший, мабуть, можна сказати, що тут звук буде більш такий доросліший. Хоча і там, і там це звучить класно. Ну і на прикладі цікавих композицій від Йосі Хорікава, наприклад, Bubbles, можу сказати, що FiiO теж виграє, бо ці звукові ефекти, вони точніше і краще виділяються і відчуваються у просторі, а One More їх більш зглажує, але все одно теж звучить добре. Також в деяких треках, коли звук має звучати, наче як у вас в центрі голови, то на FiiO це сприймається краще, можливо, якраз за рахунок цієї вищої детальності і прозорості, бо, як я сказав, тут відчувається, наче звук от трішки якийсь не такий прозорий, як хотілося б. Композиція від Daft Punk на One More звучить начебто якось ближче і плюс трішки насиченіше, тому здається, що це на One More звучить краще. А на FiiO це більш так атмосферніше, але спокійніше, ну і при цьому, звісно, буде трішки там детальніше. Якщо взяти пісні від Біллі Айліш, то бас FiiO мені подобається більше, тому що він звучить тут трішки глибше і детальніше, ніж на One More, при цьому і вокал тут такий, ну, от дійсно чіткіший, і тому атмосфера така загальна на FiiO мені подобається більше. Якщо слухати якусь класичну інструментальну музику, то на FiiO це, як на мене, звучить природніше, тобто інструменти наближені по звуку до живих, звісно, може я помиляюсь, але на FiiO більше деталей і сама сцена ширша. Хоча із-за цього, мені здається, треба дати більше гучності, щоб було приблизно на одному рівні з One More, тому що One More звук сам здається як ближче до вух, і тому гучності тут вистачає. А ось тут хочеться додати більше. Можливо, це, звісно, із-за того, що One More там, точніше FiiO, вони розкачуються важче, ніж One More. Підсумовуючи, можу сказати, що в цілому звук на FiiO детальніше, він прозоріше, природніше, значно краще чути високі частоти, а One More звук в більшості випадків буде здаватись сочніше, бо він так підкрашується басовитістю, але вони програють по деталям високим, і вокал там звучить не так чітко, як на FiiO. Хоча, знову ж, це ще залежить від пісні, і десь може здаватись, що One More будуть звучати краще в плані такої музикальності, А ці будуть звучати наче більш спокійніше, так, чи, можливо, не так насичено. Ну і довго слухати музику на One More мені некомфортно, бо вони тиснуть вуха, але комфортно слухати пісні, які самі по собі не дуже виразні, або ж навпаки в деяких моментах можуть бити по вухам гострими звуками. FiiO ж і в міру музикальні, і при цьому дають більше деталей, зручніше для тривалого використання. Я так думаю, що маючи джерело класом вище, вони можуть розкрити ще краще. Тому я покупкою задоволений на відсотків там дев'яносто, і тільки в деяких піснях мені може не вистачати трішки качовості, яку можуть дати One More. Тобто, коли важлива не стільки там деталізація, а саме от настрій, а так більшість пісень на них звучить супер. Ну а просто дивитись відео, грати в ігри чи, наприклад, монтувати відео, то взагалі в них класно, вони показують усі деталі і навіть інколи відкривають якісь нові, тому що можна іноді почути якісь спотворення або артефакти, які навушники One More можуть згладити, але це, звісно, якщо прям вже так вслуховуватися. Ну і маючи ЦАП з балансним виходом, у мене це Shanling U A чотири, я використовую FiiO через нього, тому що запас по гучності там значно більший і знову ж мені здається, що звук через балансний вихід трішки буде краще. Зараз ще розповім, за скільки вдалося їх купити, але скажу, що якщо ви збираєтесь їх купувати, то по можливості все одно краще спочатку послухайте їх вживу, якщо є така можливість, зі своїм джерелом і на тих піснях, які ви знаєте добре, як вони звучать. Бо я все ж таки не оглядач музичної техніки, а просто звичайний користувач, який шукає навушники, які дають гарний детальний звук, який буде подобатись саме мені. Тому я можу в деяких моментах помилятись, але в цілому я ці навушники рекомендую, мені сподобалось, як вони звучать. На момент покупки ціна в Україні була офіційна вісім тисяч гривень, зараз, мабуть, в принципі така сама, але на Алі без акцій там ціна в районі була шість тисяч триста, шість тисяч п'ятсот. Особисто для мене це немало, тому я довго обирав навушники, прочитав багато відгуків і все ж, все ж таки вирішив їх брати, тому дочекався розпродажу на Алі і замовив. Як я писав в Telegram-каналі, кінцева ціна вийшла в сто тридцять п'ять доларів, тобто приблизно там п'ять тисяч сімсот гривень. А це яка не яка економія. Я думаю, що ці навушники мені прослужать не один рік, тому раз на декілька років, я думаю, можна зробити собі такий підгон. Також я хочу додати, що я користуюсь, точніше мені і подобається користуватися ось такими навушниками-вкладишами маленькими, при цьому вони значно дешевші, звісно, можуть там бути і дорогі моделі, але ось ці навушники, наприклад, відео, які я брав там за два-три долара, мені подобається, як вони звучать, хоча, звісно, в деяких моментах вони будуть там програвати дорогим навушникам, але в них є й свої плюси, це я може розповім в якомусь окремому відео. Просто додам, що мені важливо, як звучать навушники, і навіть якщо вони коштують там двісті гривень, тобто небагато, можливо, там виглядають вони не дуже, але при цьому добре звучать, то це ж навпаки класно, що можна купити за недорого якісь непогані по звуку навушники. Звісно, це на мій смак. І в мене вже є пару таких навушників, які мені подобаються, але я ще шукаю різні цікаві варіанти, щоб і по ціні було небагато, і звук у них був хороший. Звісно, мій смак і мій слух відрізняється від вашого, тому цілком можливо, що вам не сподобається те, що подобається мені, і навпаки. Тому хочу вас попросити, якщо ви маєте теж навушники FiiO F T один або їх слухали, то поділіться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях, мені буде цікаво їх почитати і порівняти з моїми.
А також в описі я ще залишу посилання на збір на Зе Ес У для мого товариша. Якщо у вас є можливість задонатити декілька гривень, то буду вам за це дуже вдячний. Посилання на продавця, у якого я купував ці навушники, я залишу також в описі. Дякую та до зустрічі у наступних відео.